Побачити, як старі такі нові роботи майстра, прийшли художники, студенти та журналісти. Окрім різьблених творів мистецтва, на презентації були представлені і картини Юрія Одробінського. Одну зі своїх робіт Миколаївський скульптор подарував краєзнавчому музею. Кожний з цих робот заложена історія. Для того, щоб її прочитати, потрібно підійти і розшифрувати. Я... Очень уважаю в Країнський музей і хочу подарить, э, роботу свою. Це калиграфія сарматських танк. Вот одна з таких э, роботів э, філософських вот справа вот, Э, Желаю всім, щоб від выставки вы ми отримали э, позитивні емоції і настроєння. Про свої враження від виставки розказали колеги скульптора. Ми наблюдаємо за Юрою давно. він ще учился, вот коли він був студентом, да. Ну он, конечно, очень вирос. Очень вирос. У него і живопись хорошая стала, і скульптура. Скульптура така, ну, понятна і красивая. Анна Бурейко, Антон Небіс, телевізійні новини Миколаївщини.